Доброго всім дня. Edon морду. Ну, ладно, покажу морду його. Отакий Edon 257 ММА, старенький, я так зрозумів. Не працював, людина сказала, що працював, працював, раз і виключився. А посовітував мені, порекомендував мене йому, це Борис. Привіт Борису. Так, значить, ну, я не знімав, що я робив. Зараз покажу результат, а потім поясню, бо ну що там розказувати. Так, включаємо. Включаємо, дивимося сигнали на транзисторах. Так, проколоть треба. О, оце такі сигнали. Нормальний сигнал, бачите? Гарний. І всі сигнали на транзисторах такі ж самі. Однакові. Так, виключаємо і розказую, <clears throat> на що звернути увагу, а потім розказую, що було. Значить, звернемо увагу. Оце тут. Оце ось. Звертаємо увагу на шимку 3846, ось вона. Звертаємо увагу на п'яту ногу. Так, де вона? Ось п'ята нога. На п'яту ногу резистор, тут не наче 1 кілоом, чи 10, чи 1 кілоом, не пам'ятаю. І це п'ята нога через резистор іде на ТЛ 0,84 на першу і другу ногу. Значить, перша, друга, ну і третя, це вони задіяні. Все, зараз візьму схему, покажу, що я зробив і як я до цього дійшов. Користувався стандартними схемами, їх повно. <clears throat> Значить, дивимося. Це схема шимки. Значить, для того, щоб шимка працювала, да, осцилографом заміряв, на виході нема сигналів. Значить, перше, що перевірив, чи є живлення. Є живлення, на другому виході референс 5,1 вольт є. На восьмому виході пила є. Перший виход 2,5 було, 16-й виход shutdown 0,018 18 мілівольт було. Нормально, значить, повинна працювати. А от у того, <clears throat> значить, дивився, четверта нога більше за третю, повинна і шим працює. А тут теж було п'ята нога більше за шосту, тобто все повинно працювати було. Але <clears throat> коли заміряв, дивимося, на четвертій нозі було 1,18, а для роботи неначе там менше вольта повинно було бути. Хоча і тут плюс, нормально все. На п'ятій нозі було аж 14,6 вольт, але в робочому стані там 5 вольт повинно бути. Ну і на шостий, сьомий вивід вони Об'єднані там було 3,27, а повинно неначе бути там менше. <clears throat> Десь порядка 1,2 вольта і скільки. Ну, ладно, дивлюся. Куди ж йде п'ята нога, що там 14,6. П'ята нога йде на ТЛ 0,84, ось вона 0,84, через 1 кілоомний резистор. На 14 ногу 1 кілоомний резистор, там щось була блямба якась, я її випаяв, подивився, нормальний. А ні, це не на тому, на іншому була блямба, там 1,2 кілоома. Я думаю, може, він замикається. <clears throat> Ні, все нормально. Значить, один і питання з цим <clears throat> операційним підсилювачем. Сюди підходить сигнал із, давайте покажу. Сюди сигнал йде, компонується із задатчика струму і із шунта. І вже він ну, або гасить п'яту ногу, <clears throat> або дає нормальну напругу на п'яту ногу. Але оцей вузол 12, 13, 14 нога, сюди подається 6 вольт, ну там повинно 5 з копійками чи 6 з копійками, ну якраз 6 вольт. А виходить 14,6 вольт, це якраз сюди. <clears throat> Думаю, або п'ята нога пробита дає сюди 14,6 вольт, або тут погане. Але якщо тут буде 14 вольт, то тут на виході було б 6 все рівно через резистор. Все-таки тут би не було 14. Значить що? Мабуть, ТЛ погана. Ну, на всякий випадок ще отпаяв однокілоомний резистор. Отут того. Замірив, ага, тут упала напруга, там один з копійками, значить, менше ніж, скільки там, менше ніж 2,5 вольта повинно бути, неначе. Падає. І шимка гаситься. Нормально. А тут так як було 14,6, так і є, а на вході 6 вольт. Значить що? Це прямий повторювач. Значить, тут 6 і тут повинно бути 6. Ну, може там розбіжність. Ну що, пішов в магазин, купив ТЛ 0,84 і на пару ще 3846 купив, <clears throat> щоб два рази не ходити. Випаяв, поставив, заміряю. Да, 6 на вході, 6 на виході, нормально. Припаяв резистор. Результат ви бачили. Так, перевіримо напругу на виході. Ага. Думаю, що ж воно не працює? А мабуть же ж треба вилку вмикнути. А я вже злякався. Так, поїхали. Запрацював.
Даємо напругу через лампочку поки що. 58 вольт нормально. Лампочку вимикаємо. Виводимо на 220. 70 вольт, норма. Так, ще подивлюся оцей ось косяк. Оцей ось. Це мені не подобається. Розмотав, оце така штука. Значить, це мені не подобається. Я думаю, так буде трошки краще. Стяжкою зафіксував, щоб воно не витягувалось. Ну і тут воно зафіксувалося. Клеми трошечки піджав, щоб плотніше сиділи. Ну і все. Апарат готовий. Так, пробуємо, пакуємо і відправляємо. До речі, апарат прийшов із кабелями. Кабеля не треба присилати. Тут великі виходи байонети. У мене є перехідники, тим більше, що кабеля сюди я і не причеплю. Перевірте у себе опір. Якщо 0 опір, значить нормально. Опір є, подивіться з'єднання кабелів, але вони не потрібні. Так, включаємо, перевіряємо. Так, є. Напруга 70 вольт. Дивимося, що він може. Так. Струм регулюється. Так, що він десь може? Ну, десь може він 160 ампер. Достатньо для нього, класний апарат. Так, пробуємо тепер на сварку, на запалювання. Так, де в мене тут ці балабушки? Ось що якісь є, а ну-ка. На мінімальному струмі. О, запалює класно, шикарно. Тепер ось мінімально. Тепер даємо струм трошки більше. А ну-ка, скільки тут показометр? О, 250, ніфіга собі. Ну ладно, хай буде. Так, пробуємо. Це тут на 80. Не знаю, скільки тут. Ой! Фу! Класно працює. Все класно.